Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кришечка для бачка омиваючої рідини разом з мірилом. Застосовується для герметизації бачка, в котрому зберігається рідина для омивання лобового скла, заднього скла, якщо встановлений омивач, та фар. Каталожний номер двісті вісімдесят дев'ять тринадцять G D два нуль А. Застосовується в автомобілях марки Nissan, таких як Qashqai, Almera, Micra. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану детальку. Пам'ятайте, все життя складається з деталей. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.